Так, це друге відео по 1С шині. Воно таке більш практичне і таке більш життєве. Ну що, давайте зайдемо на сайтик компанії 1С, яка створила програмний продукт 1С Шина. Значить, на цьому сайті ми можемо почитати, що таке шина з картинками, для чого вона потрібна. Це нестабільність роботи, висока трудоємкість підтримки, відсутність одного стандарта для обміну інформацією, це сложність понимания статуса сообщений, де він знаходиться, розсинхронізація даних і сложність масштабування. І ось такі моменти, які можна почитати. Тобто, перше відео — це була презентація, друге відео — це більш такий практичний екскурс по сайтам, де можна цю інформацію по шині почитати і як воно працює. Ось так виглядає закладочка, ось так виглядають при запуску сервера 1С Шина. Як воно працює, як воно створюється, ось ліцензії. Так, такі варіанти вопросы-ответы можуть пригодитися. Примеры внедрений, ну, це великі підприємства, на маленьких особо сильно ти не розгонишся з шиною. І отзывы. Дополнительные матеріали, де все це можна почитати про шину. Ось такий центральний сайт, де можна почитати про 1С шину. Потім я знайшов таку інформацію об 1С шині. Тобто там людина, вона освоїла шину, внедрила шину і показала, як вона працює. І ті питання, які виникли в момент підключення. Ну, пару простих прикладів інтеграції. Тоже можна почитати. Так, дивимося, ось посилання на сайт. Ось як воно виглядає. Все йде через веб-браузер.
Да, тут такий яркий приклад з картинками, як воно все це формується, як воно підключається, як воно кодується. Ключі API, да, використовуються. Так. І ось код, який використовується для формування файлів, через які передаються інформація. Ну так, роботи достатньо. З кондачка, як говориться, все це не зробиш. І де все це можна контролювати і дивитися. Ну, такий непоганий приклад. Так, коли це все закінчиться вже. Ага, і ще є механізм отладки. Проблеми, які виникли. Так, а це, я так зрозумів, середа ІДТ, де можна. А ні, це 1С Шина. Так, і ось що ми маємо навіть в кольорі. Силочки, де можна все почитати і де все можна побачити. Ось, будь ласка. Так, і йдемо далі. Тут ще така одна тема інтересна. Нужна ли вам шина? Тобто йде аналіз статті, кому вона потрібна, кому не потрібна. Ну так, також можна ознайомитися і почитати, кому вона підійде. Ну, то есть, у нас велике підприємство, для нашого підприємства вона може підійти, тільки чи захоче архітектор інформаційних технологій нашої системи працювати з брокером, який працює написаним на 1С. Це питання. Ну, це таке вже. Думки вслух.
Так, ну і полезні ссылки. Тоже інтересного можна почитати багато. Так, і є 1С Шина презентація на Ютубі. Ось посилання. Так, і така серйозна презентація на 2 години. Та-да-да-да. О, як воно відображається красиво. Сообщение. Да, дуже, дуже, дуже так серйозно і симпатично. Ага, ну це вже, напевно, відповіді на питання. І все. Ну, системи. Так, теж можна ознайомитися і подивитися, як воно все це працює і як воно може згодитися для великого підприємства. Тепер, що ми можемо отримати на сайті релізів? Тобто сама середа розробки, вона є і вона обновляється, її можна скачати. 1С Enterprise Development Tools. Так, це є нова мова програмування для среди розробки 1С предприятия Елемент. Тут, я так зрозумів, скрипти є, якими можна користуватися. Так, ну, среда розробки є, 1С є, як їх крякати, теж знаємо як. В принципі, середовище розробки та виконання Java програм. Ось є, воно все безкоштовне. Тут звідси все можна скачати і користуватися. Так, і тепер давайте ще трошечки поговоримо про шину. Тобто це така не нова тема, тому що ось є така конфігурація, яка називається конвертація даних 2.0. Ну, з цією конфігурацією я колись працював, то мені потрібно було дані з облікової системи відправити фінансистам, дуже довго возюкався, там не потрібно програмувати. Ця конфігурація, вона є брокером.
для обміну даних між базами 1С. Це, скажімо так, шина версія мінус 2 чи шина версія 0.1, точніше 1.0. Тобто там вказуються дві бази, і між якими прописуються по определенным стандартам правила обміну і потім механізми обміну інформацією, як вони запускаються, як вони робляться. Тобто це шина 1. Тобто прийшлось повозюкатися дуже довго з цією конфігурацією. Да, вона працювала, але там ще півроку відлажував. Ну, тобто, так, прийшлось повозитися дуже добре. Дані з учетної системи для фінансистів я готував. Потім конвертація даних 3 з цією системою, це на товстому клієнті, це для управляємих форм. Конвертація даних 3, з нею я зовсім не працював. Тобто це можна сказати, що це шина 1.0, це шина 2.0 і шина 1С, яку ми маємо зараз, це є шина 3.0, можна так сказати. Тому це не новий продукт, але шина 1С це вже продукт, про який було розказано, яка є повноцінним брокером в великій компанії для обміну, контролю, гарантованої доставки даних між базами, сайтами, програмами і так далі. Ці конвертації, вони безкоштовні, тобто з ними можна було скачав і користуюся. Ну, шина 1 вона вже коштує грошей. Ну, ось цю інформацію я ще хотів додати для того, щоб хто захоче почитати конкретно, ну, щоб звідки я цю інформацію взяв, звідки я достав, я ще й там теж аналізував достатню кількість інформації для того, щоб зробити відео номер 1, опис 1С шина. Це буде відео номер 2. Так, дякую за увагу.